Підприємці, які торгують продуктами, нині працюють без обмежень, каже завідувач центрального ринку Андрій Лисовець. Документи про вакцинацію тут ні в кого не перевіряють.
Працює тільки продовольча група, промислова група працює процентів п'ятнадцять. На всіх входах в ринок стоять наші працівники і інформують всіх про дотримання всіх цих санітарних норм.
Підприємиця Оксана Мельничук каже, учора була вихідна, нині нічого не продала.
Перший робочий день. Ми працюємо в червоній зоні, покупців від... значно стало менше. Зараз одинадцята година, можна сказати, нема кому продавати.
Вхід до рядів з промисловим крамом зачинений. Тут працюють лише ті, хто отримав повний курс вакцинації. Підприємець Анатолій Сінгаєвич прийшов на робоче місце, нині, каже, не продає.
Промисловими товарами не можна торгувати. У мене є тест, все є. От, в телефоні, в Дії. А чи відкриватися, чи не відкриватися, я не знаю.
А це північний ринок в обласному центрі. Тут зібралися підприємці, які торгують промисловими товарами. Підприємиця Лариса Гребень каже, обурені тим, що на ринку відкритий один з шести входів.
У вас хтось був сьогодні? Ніхто, нікого. Хтось був? Людей немає, тому що одні ворота. Я оренду плачу, у мене нема простроченої оренди. Я підприємець, я податки плачу, я вакцинована. Чому я маю сидіти з закритими воротами?
Підприємиця Тетяна Кісаревич каже, дирекція ринку змушує продавців перевіряти сертифікати про вакцинацію у покупців.
І що мені робити? Битися з цією людиною чи як? А нам сказали, що нас, якщо зайдуть і в нас клієнт без цієї бумажки, штраф тридцять чотири тисячі.
Дирекція північного ринку не вийшла до підприємців та журналістів, аби пояснити, якими законами керується щодо роботи ринку. Начальник управління Головного управління Держпродспоживслужби в області Назар Орел каже, робота продуктових ринків в червоній зоні дозволена без жодних обмежень. Промисловими товарами торгують за таких умов.
Обмеження не застосовуються в разі, якщо у всіх учасників, тобто працівників і відвідувачів, наявні документи, що підтверджують повний курс вакцинації, негативний результат тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції, тобто П Л Р, або експрес-тестування на визначення антигену вірусу SARS-ков два, або довідки про одужання.
Назар Орел каже, продавець не відповідає за наявність чи відсутність у покупця документів про вакцинацію або П Л Р-тест. Це компетенція поліції. Працівники Держпродспоживслужби області спільно з поліцейськими перевіряють заклади торгівлі та ринки. Порушень роботи у зв'язку з відсутністю документів за першу добу ведення червоної карантинної зони на Волині не виявили, сказав Назар Орел. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.